99% необхідного бійцям, які відстоюють територіальну цілісність України на Сході, куплено та доставлено силами небайдужих, розповідають волонтери. Якщо бронежилетів, теплих речей більш-менш вистачає, то медикаментів, питної води і техніки, особливо санітарної, бракує.
Завдяки Василю Васильовичу Петьовку, який відгукнувся на прохання бійців правого сектора на потреби санітарного автотранспорту. В зв'язку з тим, що зараз такі події, які почалися на Сході, більш активні, в плані того, що більше є поранених, є потреба у санітарному транспорті. Ми доставили із Чехії сюди і передали хлопцям з правого сектору. Це не перша акція Василя Васильовича. Нещодавно відбулася погрузка дитячих подарунків, які ми відправляли. І не останнє, бо вже маємо таку інформацію, що відгукнувся на закупівлю автозапчастин для транспорту саме правого сектора.
У вівторок, 3 лютого, реанімобіль, придбаний за сприяння народного депутата Василя Петьовки, вирушить у село Піски Донецької області. За кермом автівки – учасник Майдану, боєць правого сектора із позивним «Каталіна», який займається також і волонтерською діяльністю.
Цей автомобіль конче потрібний там. То я приїхав на 2 неділі, щоб цей автомобіль відігнати туди. Моїх побратимів, які тут знаходяться, виконують дуже важливу велику роботу, не меншу, а ще може більшу, ніж ми там. Це люди, які знаходяться в координаційному центрі Горгана. Горгана – то координаційний центр в Тячеві, оснований людьми патріотичних начал.
Традиційно перед далекою дорогою довгоочікуваний реанімобіль освятили. До слова, служителі церкви не тільки освячують вантажі, які прямують у зону АТО, а й працюють з бійцями, які повернулися зі Сходу і потребують психологічної підтримки. Як кажуть, допомагають і ділом, і словом Божим.
Щоб вони могли безпечно доїхати до місця призначення, Боже невичерпного добра, благослови цей реанімобіль, створений людьми.
Тож уже незабаром реанімобіль врятує не одне життя військовим, які виконують свій громадянський обов'язок у зоні АТО. А в тилу завжди знайдуться охочі допомогти.